Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Досудове розслідування щодо командира взводу однієї з військових частин на Житомирщині Віктора Вітусевича завершилося. Його проводили співробітники Д Б Р у справі побиття солдата. Д Б Р обвинувальний акт уже спрямувало до суду, тож на командира взводу, який займався вихованням солдата з допомогою кулаків, очікує лава підсудних. За даними Д Б Р, командира взводу звинувачують у насильстві щодо підлеглого, скоєного під час воєнного стану. За статтею, яка передбачає покарання за це, він може сісти за ґрати на термін до дванадцяти років. Зауважимо, що процесуальним керівництвом справи займається Житомирська спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Що відомо про побиття? Нагадаємо, що сам інцидент трапився одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді молодший лейтенант вирішив провчити солдата-строковика. Останній буцімто був у стані алкогольного сп'яніння на військовій службі. Він вирішив застосувати проти хлопця силу. Командир кілька разів ударив його по тулубу, наголошують у Д Б Р. Це стало причиною легких тілесних ушкоджень у солдата-строковика. Можливо, про цей випадок ніхто б ніколи не дізнався, але його зняли на відео та поширили в мережі. Це стало причиною неабиякого розголосу. Зауважимо, що про підозру командиру повідомили п'ятнадцятого березня, тоді ж його відсторонили від посади, яку він обіймав. Додамо, що він свою провину визнав. Уже сімнадцятого березня стало відомо, що для лейтенанта обрали запобіжний захід. Його відправили під цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Цікаво, що до відсторонення Вітусевича солдат-строковик виклав відео. У ньому він закликав не гнобити командира. Мовляв, це було не побиття, а відпрацювання бойового прийому. Власне, цьому ролику передував інший. На ньому командир каявся за те, що скоїв. Він просив вибачення за побиття солдата-строковика. Тоді ж він і зазначив, що готовий відповідати за свої дії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.